Закарпаття стає флагманом у питаннях енергоощадності та економії ресурсів серед дитячого населення.
В центрах яких немає тариф за електроенергію, ну, низька вартість споживання, ну, вони все, тому що виходили з хати, все провірити, чому ми дороге це там і газ, і все вони
Постачальна компанія розробила спеціальну брошуру, завдяки якій діти віком від двох до дванадцяти років у легкій та цікавій інтерактивній формі розумітимуть принципи використання електроприладів, аби заощаджувати енергію. Проєкт спрямований на те, щоб допомогти малечі сформувати правильне ставлення до енергоресурсів та довкілля і навчити їх економити електрику.
що будуть вчителі їм давати на школи, типу плакати ми дали на узгодження. Типу, що щоб просто були навчені до таких елементарних речей. Ну ось, якщо брати нашу пораду, ми з маленьких там, виходячи з дому, вимикай світло, так? І тут уже дитинка буде клеїти світлячка нашого, де побачить, там, закриває віконечко, коли там кондиціонер в хаті працює. Ну, елементарні такі речі, які дозволять зекономити саме е, споживання енергоресурсів в хаті. Ну і відповідно так буде там по пральну машину, про чайник, та, ти не кипяти воду повний чайник, там закипяти трішечки. Ну, такі речі, побутові речі, які ми щодня використовуємо, і воно зможе нам ну, зекономити, в першу чергу заощадити і мати додаткові кошти, які, можливо, з дітками вони потратять на щось краще.
Зі своїми практичними порадами компанія піде до дітей дошкільного віку, а також учнів молодших класів. Обласна адміністрація, яка в економії зацікавлена не менше енергопостачальників, зі свого боку обіцяє протекцію на рівні домовленості із навчальними закладами, також розміщуватиме публікації про ощадливе використання електрики на своїх офіційних порталах.
Наше управління буде сприяти у популяризації на нашому порталі «Допомога Закарпаття» матеріалів щодо економії електроенергії. Запланована серія матеріалів, які будуть опубліковані як для дітей там, дошкільного, дошкільного віку, школярів та дорослих учнів. Також маємо на меті популяризувати матеріали в цілому для населення, що дасть можливість економити.
Толкові поради світлячка – це важливий аспект енергоощадності, особливо в зимній період часу й оглядаючись на минулорічний досвід проходження блекаутів.
Досвід, отриманий в попередньому році, нас десь мобілізує до того, що ми всі разом думали про те, щоб економити, економити в першу чергу енергію, електроенергію. Тому важливо мобілізувати всі ресурси, всі можливості для, задля економії електроенергії як підприємств, так і особливо населенням, яке має більше можливості зекономити.
Соціально відповідальний бізнес просвітницьку роботу проводить уже не вперше. У компанії запущено програму «Відмовся від паперових рахунків». Для заможних споживачів доступна послуга «Світлі справи», у межах якої можна оплатити борг малозабезпеченої родини. Загалом усі проєкти спрямовані на усвідомлення населення, що електрику потрібно використовувати ощадно.
Так, це є заощадження, але нам, нам для чого це потрібно? Так як ми є такий бізнес відповідальний і соціально, ми соціально завжди підтримуємо а, наших споживачів і хочемо, щоб кожна сім'я, кожна оселя могла максимально собі зекономити і не витрачати зайві кошти на оплату за електроенергію, а краще зекономити в цьому плані, зберегти це енергозабезпечення себе в хаті, так, не, не витрачати зайві кошти, а використати їм, наприклад, на щось інше.
В енергопостачальній компанії сподіваються, що окрім педагогів та вихователів, до просвітницької роботи долучаться також батьки, які навчатимуть малечу свідомо використовувати енергоресурси. Книжечки із наліпками споживачі зможуть отримати у сервісних центрах обслуговування.